У зв'язку з посиленням російських атак по енергетичній структурі України в енергосистемі часто відбувається дефіцит. Тому ми вирішили вийти на вулиці міста та спитати у дніпрян, чи економлять вони електроенергію. У зв'язку з посиленням російських атак на українську енергосистему часто відбувається дефіцит електроенергії. У зв'язку з цим таке питання: чи економите ви електроенергію?
Намагаємось, по... намагаємось. Як виходить, так і, звісно.
Ага, понятно. А як саме?
Лиш, лишнього не включаємо. Зараз літо, дача, сезон, туди-сюди. В общем, намагаємось, все буде добре.
Чи економите ви електроенергію?
Економимо.
Як саме? Що саме?
Лишній світ виключаємо, ставимо світодіодні лампи.
Ага. А енергозатратні якісь прибори у вас є? Ви їх виключаєте там?
Ні, ні.
Немає.
Я і в принципі економлю, не тільки, <laughs> не тільки під час.
Ага.
Звичайно, звичайно.
А як саме? Що, що виключаєте, що не включаєте?
Я зараз дуже мало користуюсь електрикою.
Ага.
Ну що там, все в телефоні, що захочеш подивитися, почитати. Телевізор ми майже не дивимось, не цікаво.
А електроплита у вас є?
У мене газ, газова. Ну, користуюсь, звичайно, але дуже рідко.
Угу. А якісь там, я не знаю, там пральна машина, фен, вони теж
Ну, це звичайно, правильно, правильно так. Фен, фен майже ні.
Чи економите ви електроенергію? Так, економите. А як саме? Які прибори, можливо, виключаєте ввечері? Що саме робите?
Руками сам выключаю.
Ні, а ну що саме виключаєте?
Все, телевизор, свет, холодильник.
В какое время суток?
На ночь.
Чи економите ви електроенергію?
Ну, мы просто все на работе, поэтому мы не так прям сильно пользуемся ней.
Ну, от ввечері пікові години зазвичай і...
Ну, ввечері, ну, душ приняли. Вы имеете в виду бак?
Не, ну электрика, да, у вас есть электрический э, нагрев.
Ну да, ну как бы бак работает, а так что, ну, как бы мы реально поздно приходим с работы, поэтому я думаю, значит, экономим.
Просто экономию за счет того, что она поднялась в цене, а, а пенсии остались на прежнем уровне.
У зв'язку з посиленням російських атак по енерго- енергосистемі України часто виникає дефіцит. А чи економите ви електроенергію у зв'язку з цим просто в принципі?
Так, звичайно, економлю.
Е, як саме? Не, не включаєте?
Ну, наприклад, відказалась від мікроволновки. Mm. Електрочайник не використовую. А, ну, готовлю на газу.
Нагадуємо, що в вечірні години краще не користуватись електроприладами, які споживають велику кількість енергії. Підтримуємо стабільність енергосистеми разом.